Для того, щоб сформувати систему інклюзії в Україні, поперед все, ми маємо мати інклюзивну свідомість. Ми маємо прокинутись, розплющити очі та шукати відповіді на запитання, як саме, що далі. Кожен з нас заради майбутнього може стати освітянами, лікарями та психологами нового покоління. Особливі освітні потреби – це частина життя. Проте ця частина мене не визначає. Мене визначає моя сила волі, жага до життя, знань та мрій.
Бути спостерігачем – це означає дозволити долі вирішувати все за вас. Інклюзія починається з кожного саме тоді, коли ми робимо перший крок, коли ми намагаємося бути краще заради майбутнього. Ми можемо сповнити теперішню дійсність можливостями для всіх дітей.
Ми пройдемо шлях від соціальної до освітньої інклюзії і дамо відповіді на запитання – як? Що далі? Безкоштовний освітній проєкт «Від соціальної до освітньої інклюзії. Умови використання та практика організації».
Початок сімнадцятого вересня о шістнадцятій нуль нуль. Переходь за посиланням нижче, підписуйся на ютуб канал VEMA Kids, став дзвіночок, щоб не пропустити наступну онлайн-трансляцію.